Так, а ми приїхали в Епіцентр. І погляньте, тут є такі візочки для собак. Мішель, тут ну, хтось, напевно, їздив до неї, бо вона так винюхує цю корзину, що прям не може відволіктись. Їй вже все одно на мене. Цікаво понюхати, хто ж тут був. Так. Ку-ку. Сьогодні працювала над зайкою Пухляш. Ось така вона в мене вийшла в молочно-рожевому кольорі. І вже прийшли очі. Я замовляла на AliExpress, ось вони вже до мене прийшли. Тому користуюся. І, і що? Зараз буду її пакувати і чекати від клієнта адресу відправки. Так, у мене тут вже закінчується наповнювач. Зараз я його пересиплю з цього <laughs> мішка. Нічого не міняла, бо е, маю на увазі, нікуди не пересипала, бо в мене був треш в замовленнях і не було часу взагалі братися до того мішка, то я отак <laughs> звідси його тянула, тянула. Зараз вже хочу привести все в порядок, бо він займає дуже багато місця, якщо так його лишати. Зараз в корзину складу. Ось, щоб було е, гарненько все. Та й таке. Будемо готуватися до відправки. Коротше, буде поки ось так. У мене тут корзина єле-єле дише, але для наповнювача якраз буде норм. І поклала в пакеті, щоб наповнювач там не прилипав до цієї корзини. Ну, і думаю, поки довикористовую ось цей наповнювач, да й потім новий сюди вже. Або, ще, знаєте, я думала, ось корзина, да? І тут зробити, пришити такий із тканини мішок, який можна буде затягувати. Зрозуміло? Так от, і затягуєш на зав'язочки, щоб сюди пилюка не падала і щоб наповнювач. Ну, візуального шуму, коротше, щоб не було. Ось. То, можливо, колись я реалізую таку ідею. Ось, і потім буде в мене в майстерні стояти ось так, щоб воно було акуратно. Коли буде повна корзина, воно буде гарну форму тримати.
Що тут тільки не було в цій корзині іграшки і постіль. Тепер буде наповнювач. Де, Мішеліна? Потрошечки будемо наводити порядочки, да? Моя дівчинка. До речі, ще знайшла ось цього зайчика. Давно його в'язала, дуже давно. І це була пряжа Ayas Baby Fine. І, і так він в мене залишився. Ось, малий ним грається. Вже такий він трошки погуляний цей зайчик. Але прикольний. Так, дівчатка, а зараз поділюся своєю красою, яка до мене прийшла. Це букле пряжа. Я її замовляла по одному моточку для проби. Хочу її попробувати. Ось така. Потім трішечки тоньша. Ось, щоб зрівняти. Ця товща, ця тоньша йде. Але тут уже альпака є в, в складі. Ось в цьому магазинчику я замовляла шики-міки. Класно. Така м'якенька, вона дуже приємна на, на дотик. З неї, знаєте, до речі, дуже круто було б зв'язати речі. Якісь светрики або кардигани. Вона дуже така м'якенька, дуже приємна. Ця теж, по суті, приємна, але тут більш поліестер відчувається. Вот. І ось в такому кольорі капучино. І що ж, звісно, я її вже попробувала. І ось таке полотно виходить. Мені дуже подобається в'язати. Ось така це виворотня сторона. Ось. І лицьова сторона. Я в'яжу гачком, пробувала чотири і п'ять міліметрів. Дуже зручно. Петлі я бачу, ну, на, на ощуп. Тобто мені легко попадати в петлі і в'яжеться дуже приємно. Ниточка легко ходить, не потрібно її зусиль прикладати.
Отже, хочу дуже ведмедиків таких зв'язати. Я взагалі дуже обожнюю букле пряжу. Ви вже знаєте, що я вам показувала, що в мене ось такий ще ведмедик в'язався з бу... теж з пряжі букле, але цей ведмедик в'язався спицями. От, от ця пряжа гачком йде складніше. От в мене трішечки залишився е, гачок, ой, цей моточок з цього ведмедика. І я хочу ще раз повернутися і спробувати. Можливо, ще зараз вже піде по-іншому ця пряжа. Вот. Але я його обожнюю, він мій, я його не продаю, і він мій-мій-мій ведмедик. Ось. І хочу от із цієї пряжі теж створити ведмедиків і поглянути, як вони будуть виглядати. Тому пізніше покажу, що в мене з цього вийде. Так, усім привіт в новому дні. Це у нас зайка на відправку готується. Це е, ниточка Alize Velluto, зайка тридцять п'ять сантиметрів. Зв'язана по майстер-класу Довгі вушка. Ось цей майстер-клас можете придбати у мене, написавши мені в Дірект, в Інстаграм або в коментарях. Ось. Е, в'яжеться дуже просто. Лапки в'язані в тіло, голова пришивна. Так, далі покажу вам мої експерименти. Я в захваті, це мало сказати, дуже в захваті від того результату, який я бачу. Пам'ятаєте, я вам показувала трішки раніше в цьому відео, це вчора в мене, мабуть, було, чи позавчора, я придбала букле пряжу і зв'язала ось на пробу ось цих ведмедиків. Цей ведмедик у мене із пряжі, з цього моточка, це в мене залишилося з цього моточка ось назва така. Шікі-мікі, альпака букле. Так, зв'язалася голова і залишок з одного моточка. А от на цій пряжі пішло дуже багато. Ой, не знайду я вам, не знайду я вам залишок, але залишилося дуже мало з цього моточка пряжі, тобто голова дуже багато забрала метрів, сантиметрів.
ниточки, але я вже дозамовила пряжу, вже вона прийшла, маю сходити на пошту і отримати. Отже, що я хочу з приводу цього ведмедика? Я хочу тут зробити носик ліплений, буду ліпити його самостійно. І дуже мені хочеться цього ведмедика посадити на шплінти, щоб в нього була поворотна голова, лапки, на шплінтовому кріпленні зробити. Такий він типу Тедді, да? Вийде. Вот. А цей, можливо, теж буде на шплінтах, побачу по наявності, що в мене є. Ось, і буду їм в'язати одяг. Просто в захваті від роботи цієї. До речі, дуже класно в'яжеться з цієї ниточки гачком. Я тут використовую чотири і п'ять, а тут три і п'ять. Ну, ця трошки складніша, але оця дуже круто в'яжеться, дуже просто, мені подобається. Бо з цієї пряжі це, здається, моточок Нако. Нако, не пам'ятаю, як вона там називається, букле у них теж пряжа, то трошки складніше в'яжеться. Так, і ще попробувала ось цю пряжу. Пам'ятаєте, вам теж показувала, що я її на пробу взяла. Ось ця Knit Me in a Book. І якщо я правильно її читаю. Ось в'язала її гачком номер два. І мені теж дуже сподобалась. Вона йде як по маслу. Ще її не повністю тут наповнила. Теж буду ведмедика пробувати. Ось такого розміру виходить голова. Схема це у всіх ведмедиків однакова. Ось, щоб ви розуміли розмір з різної ниточки. Е, класно в'яжеться, мені подобається. Теж дуже легко ходить по гачку і не тяжко. Тому, надіюся, я швидко дороблю цих ведмедиків і вже покажу вам, як вони виглядають повністю доробленими. Ось так. Якщо щось цікавить, пишіть в коментарях, я вам відповім на всі питання. Ну все, тримайте мене семеро. Я накупила ось собі буклешки. Ой, і буду робити ведмедиків. Дороблю то, те, що почала. І ще взяла ось таку паєтку на пробу.
Теж в мене ніколи не було паєтки, мені хочеться її з'єднати з ниточкою і спробувати зв'язати одяг для ведмедика. Поки що взяла ось такого кольору. Матова біла вона, по-моєму. Ну, тобто не прозора паєтка, а така біленька. Спробую, як вона буде себе вести в виборі, як вона буде виглядати. Моя зміюшка сидить. І моя буклеєшечка. Обожнюю. Так, наразі я працюю ось з цим набором. Ведмедик у мене, потім пінеточки. Ще залишилося мені їх зашнурувати і пришити бубончики будуть. І також буду в'язати плед. Сьогодні в мене буде такий затишний вечір, чай, кіно і плед. Буде плюшевий плед, який буде гріти також мене, коли я в'яжу. Так, ще також погляньте, зробила ось такі іграшки для ялинки. Це у нас іде шнур. Я не пам'ятаю, як саме ця ниточка називається. В мене він був давно вже лежить, і ось вирішила, <clears throat> вирішила зв'язати ось такі ялинки для своєї ялинки. Ще хочу їх відпарити праскою. Чекаю, поки в мене назбирається одяг для прасування, щоб уже її ввімкнути і відпарити іграшки. Бо для одних іграшок мені якось так ліньки її вмикати, поки вона нагріється. Ну, не про це. Ось такі іграшки. Тут будуть у мене ці скрепочки і будуть такі гарнюнькі. У мене в цьому році щось всі іграшки вийшли в рожевому тоні. Ну, я їх в'язала, по суті, з того, що в мене було в залишках. Тому, звісно, в мене більш переважує рожевий колір в моїй пряжі. Ось навіть не, ось навіть лежить моточок рожевий. От. І ось, коротше, все рожеве. Ось, як можете побачити, бачите? Тут я прикріплю ще цю скрепочку, де вже повішую. І гномик, і носочок, рукавички. Все в рожевому кольорі виходить. І ось такі ялиночки будуть прикрашати нашу живу ялинку, яка у нас в горщечку, і ми її будемо потім висаджувати біля будинку. І буде вона нас тішити. Я надіюся, буде нас тішити багато-багато років.
Ось, до речі, моя зміюшка, я вам вже її, здається, показувала. Ось опис я, напевно, на неї не буду робити, або зроблю опис тільки в друкованому вигляді в інстаграмі, тому що, ну, не знаю, по суті, тут нічого такого складного у в'язанні немає. Ось, і цих зміюшок дуже-дуже багато на нашому просторі майстринь, тому ось така вона. Ось, до речі, замовила коробочки для пледів, ті, які в мене вже закінчилися. Ось замовляю тут. Мені подобається їхнє обслуговування, дуже швидко, чітко все. Відразу оплатила, на, на слідуючий день мені приїхали. Є доставка по місту, вони знаходяться в Києві. Ось до парадного, або м- Укрпошта, або Нова пошта. Я на Нову пошту, щоб мені було зручно потім в, в свій вільний час піти і забрати. Ось, щоб мене під парадним не чекали. Тому замовила тут десять штучок. Буду відправляти свої пледики. І також на цьому ведмедику в мене закінчився наповнювач. Тому я замовила ще наповнювач. До речі, там, де я брала поблизу себе з дуже крутою ціною, вони вже не будуть закуповувати, не будуть привозити. Дуже шкода. Мене це дуже засмутило, тому що мені було зручно, я під'їхала, закупилася, ось, і приїхала. А тут потрібно буде користуватися послугами пошти і платити за доставку. Ну, а наповнювач я вже замовила десять кілограм. Де його зберігати, <laughs> чесно, навіть не знаю.
Так, усім привіт! Побачимось з вами з глазу на глаз. Так, покажу, яка в мене ось лялечка. Так, заберу зараз стільчик, щоб він мені не шелестів. Ось така лялечка, я вже їй зробила шевелюру. Ось такі в неї коси вийшли. Ще буду думати, як їх там закрутити, а може і не будемо закручувати. Погляньте, так гарно, да? Так, зв'язала я їй ось такий сарафанчик. Ще тут має бути кофтинка, зв'язана спицями. Ще не підібрала пряжу, але <clears throat> хочу тут ще зробити їй кофтинку, потім взуття теж зв'яжу і трусіля. Ось, потім ми нарум'янимось, можливо, ще буде сумочка, якась іграшка в ручки, і буде ось така лялечка. Так, ось така лялечка. Так, далі покажу вам, що в мене ще є.
Та-дам! Зробила я ось такого ведмедика з цієї бу- бу- пряжі букле. Е, лапки в нього на шплінтах. На шплінтах і ніжки, і ручки. Потім хвостик. Голову я пришила, тому що в мене не було такого підходящого розміру самого диску для шплінта. Ось, зліпила носик. І ось така мордашечка. Натонувала трішечки. Ось натонувала і, ну і бровки. По суті, ось, ось такий вийшов ведмедик. У мене тут є лінійка, якраз я поміряю, який розмір у нього вийшов. Десь приблизно тридцять п'ять. тридцять п'ять сантиметрів вийшов ведмедик, достатньо великий. І пішло на нього пряжі, здається, два моточки. Повних два мотка. Ось ось такої пряжі, букле. Ось так. <laughs> Да. Так. Ось такої пряжі пішло на нього два моточка. Два з половиною, можна сказати, ось так, щоб з запасом. Ну, <clears throat> ще я для нього хочу зв'язати обов'язково одяг. Е, який то буде одяг, я ще не знаю. І, можливо, це буде дівчинка. Да, це буде дівчинка. Е, хочу зробити їй тут ще якийсь бантик. Ну, в общем, це буде такий ведмедик преміум класу. Тобто це не звичайний ведмедик, на нього потрібно багато часу, щоб зробити. Е, в нього шплінтове кріплення, ліплений носик, тонування, тому це іграшка така, яку можна колекціонувати. Типу Тедді, тільки зв'язаний. А купила я для нього ось таку паєтку. Буду поєднувати з ниточкою. Побачу, яка в мене там є ниточка. Можливо, з <clears throat> Yarn Art Jeans. Ось, і зв'яжу якийсь наряд. Ну, з цим ми теж поділимось. Обов'язково. Так, і ще, пам'ятаєте, у мене була е, така пряжа букле, е, трішки менший моточок, е, альпака букле була. І ось що з неї вийшло. Вийшла ось така моська. Погляньте, яка моська. Мені він дуже подобається. Білий, такий гарний. Ем, я ще е, хочу придбати таку пряжу і спробувати зробити його теж повноцінним теді. Е, це, що я маю на увазі? Це буде кріплення на шплінтах. Ну, все так, як має бути, да? І <clears throat> У цього моточка в мене, одного моточка в мене вистачило ось на ці деталі. На голову, повноцінну голову, потім на верхні лапки, на ніжки і на тіло. Ну, на тіло, <laughs> трішечки тіла. Ось, але вже він має бути, мені здається, дуже таким милим. Теж зроблю йому обов'язково якусь одежину, зв'яжу. Можливо, тут я бачу хлопчика. Не знаю чому, але мені здається, можливо, це буде хлопчик. І е, хочу зробити йому шапулю, кофтинку і, можливо, якісь штанці. Так, ось. А тут у мене ціла купа багатства. Ось як ми заробляємо, майстри, да? Як ми заробляємо гроші. Все вкладаємо. Зберігаємо ми гроші в моточках. А ще ви, ви зрозуміли, чому я вибрала ось цю породу собачки? Тому що в неї шерсть теж як букле. Да? Я усім дякую за перегляд. Дуже приємно, що ви пишете мені, коментарі залишаєте, що ви залишаєте свої сердечки під відео. Для мене це дуже цінно. Ось. Далі буду радувати вас і надихати своїми новими роботами. Трішечки потрібен час, щоб, ну, час і натхнення для того, щоб записати майстер-класи, які я обіцяла. Ось, тому що цей тиждень в мене вийшов рекордний по головній болі. Просто я не знаю, що це <laughs> робиться. Космос так працює. І що? І вчора у нас день теж випав з графіку, тому що е, самі знаєте, що вчора е, не дуже добрий ранок був е, в Києві. Ось. Тому такий е, настрій не дуже був працьовитий. Але нічого, ми тримаємося, працюємо далі, знаходимо сили. Я вам теж відправляю сили, натхнення, мотивації. Працюйте і даруйте красу нашому світу. Усім дякую за перегляд і па-па!